Чи можемо ми зробити ролик про провінційні програми, якщо ви розбираєтесь у темі? Скажімо так, одразу ми не імміграційні консультанти, і в темі ми розбираємося тільки настільки, наскільки ми її вивчили самі. І так, ми ж проживаємо в Новій Шотландії, і у нас у Новій Шотландії є дві великі імміграційні програми: це Atlantic Immigration Program та Nova Scotia Nominee Program. Що таке Atlantic Immigration Program? Це імміграційна програма, яка створена виключно для атлантичних провінцій Канади. Як прийняти в ній участь? Вам потрібно із списку designated працедавців знайти того працедавця, який захоче вас найняти до себе, набратися досвіду роботи в один рік. І далі працедавець надсилає запит до провінції. Провінція, якщо вона зацікавлена у вас як в професіоналі, надає вам endorsement, і з цим endorsement ом потім ви подаєте документи далі на отримання P R. В чому вигіда цієї програми? В тому, що є список designated працедавців по цій програмі. Посилання я залишу в описі до цього відео. Там тридцять або тридцять п'ять аркушів а, працедавців, які мають право приймати участь в цій програмі. Мінуси, що там вісімдесят або дев'яносто відсотків це бари, ресторани або готелі, і, на жаль, це зараз не є в пріоритети у провінції. Тому люди, часто люди, які працюють в food індустрії, в hospitality, вони просто не отримують endorsement. І от уявіть собі, люди пропрацювали рік, набралися досвід роботи, і потім це виявляється просто все насмарку. Але є випадок, і це випадок трапився з нашим знайомим, який через міграційного консультанта зміг таки отримати endorsement, і він працює в food індустрії. Але спочатку йому в цьому відмовили. А також, до речі, хочу зауважити, що H R M Halifax Regional Municipality зараз приймає участь також в Atlantic Immigration Program. І я, як водій автобуса, працюю на H R M. Тобто, якщо у вас є досвід водіння і ви можете водити автобус, то це шлях до P R. Але також великим мінусом Atlantic Immigration Program є те, що час очікування може сягати величезних термінів. Мій колега, водій автобуса, який вже отримав P R по Atlantic Immigration Program, він очікував майже три роки. Тому майте це на увазі.